Природній антибіотик, який врятує тебе вже цієї пори року. І це кора мурашиного дерева. Кора є ефективним комплексним антиоксидантом, а селен і вітамін С, які містяться у складі, лише посилюють дію, підвищуючи опірність організму до хвороботворних факторів. Кора мурашиного дерева містить більше двадцяти біоактивних сполук, які забезпечують оздоровчу дію, блокуючи ріст і розмноження збудників інфекції. Також запобігає руйнуванню клітин внаслідок окисного стресу. Селен, який є найпотужнішим антиоксидантом, захищає наш організм від передчасного старіння, а також стимулює активність імунних клітин, завдяки чому посилює власний захист організму. Особисто я рекомендую своїм клієнтам з цією добавкою заварювати певні чаї і пити під час застуди, або для профілактики, щоб не хворіти. Тож, якщо ви хочете швидко позбутися застуди і пити чай, то краще вибирати саме чай з кори мурашиного дерева. А до кінця цього місяця діє акція, тож ви можете придбати цю добавку ось за такою ціною. Залиш вогник у коментарях, щоб я знала, що тобі потрібен